Вітаю на сфері. Про головне життя Рівного та області дивіться у денному огляді новин. Через постійні ворожі атаки на енергооб'єкти України ситуація з електропостачанням в області залишається складною. Хоча основні руйнування енергосистеми відбувалися в інших регіонах, на Рівненщині теж діють графіки відключення світла. Чому так відбувається, розповів Ігор Касінський, директор з розвитку електромереж Рівнеобленерго.
Як ви знаєте, наші, наші електричні мережі нашої Рівненської області, будь то мережі і обладнання Рівнеобленерго або НЕК «Укренерго», вони входять в єдину енергетичну об'єднану систему України. І якщо десь е, ем, якісь, якась станція підпадає під обстріл, чи якісь електричні мережі, лінії електропередач пошкоджуються внаслідок чого, це все зараз стає відчутно для всієї об'єднаної енергосистеми України. Рівненщина, наші електричні мережі, будь то, ну, в першу чергу це НЕК «Укренерго», від попередніх ракетних ударів до кінця ми ще не відновилися. Схема, я не можу її сказати нормальною, і це ще період часу, який буде ще тривати, ну, значний період, коли вона е, може стати такою, як вона була до війни. Тому і е, відсутність цієї нормальної схеми, відсутність цього обладнання, яке пошкоджене, воно так само зараз позначається на е, надійній роботі нашої електричної мережі, нашої області.
Однак інформації про те, коли на Рівненщині припинять вимикати світло, поки немає. Якщо ворожих атак на енергосистему України не буде, цей термін зменшуватиметься. Актуальну інформацію та графіки відключень ви можете знайти на офіційному сайті Рівнеобленерго або у чат-ботах компанії. На Рівненщині затримали двадцятирічного молодика, який обікрав кіоск у Клевані. Зловмисник, що перебував на іспитовому терміні за спричинення тілесних ушкоджень, розбив скло каменем і викрав планшет, два телефони та тисячу гривень. Фігуранта затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. На Рівненщині чоловік зарізав знайомого. Трагедія сталася у селі Українка. Під час застілля між тридцятирічним господарем будинку та його п'ятдесятиоднорічним гостем виникла сварка. Конфлікт розігрівся на ґрунті ревнощів. Під час суперечки молодший вдарив ножем гостя в груди. Підозрюваного затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
На Рівненщині нетверезий водій втікав від патрульних та скоїв Д Т П. На спецлінію сто два звернувся чоловік та повідомив, що водій Нісана порушує П Д Р. Авто патрульні виявили поблизу Корнина. Кермувальник почав втікати, не впорався з керуванням та врізався в огорожу. Автівку евакуювали на арешт майданчик, а на порушника склали кілька адмінматеріалів. Фейкові держвиплати у межах програми «Зимова підтримка» та дзвінки від Ес Бе У. На Рівненщині фіксують нову хвилю онлайн-шахрайств. Зловмисники під тиском виманюють у людей гроші й банківські дані. Як працюють схеми та як вберегтися? Дивіться у сюжеті.
Аферисти телефонують мешканцям області, представляючись співробітниками Ес Бе У. На Рівненщині фіксують нову хвилю онлайн-шахрайства. Людям повідомляють про нібито відкриті кримінальні провадження за колабораціонізм.
Задля вирішення вказаної проблеми пропонують здійснити переказ коштів. Це або безпосередньо передати кошти кур'єру, який підходить до громадян і забирає їх безпосередньо, так би мовити, з руки в руки, або переказати грошові кошти на банківські карткові рахунки, або на криптогаманці.
Паралельно активізувалася й інша схема – розсилання фейкових повідомлень про державну виплату в межах програми «Зимова підтримка». Громадян заманюють на підроблені сайти, де вимагають персональні та банківські дані, обіцяючи грошову компенсацію.
Людина переходить, там буде так, так званий або чат-бот, або е, створений фейковий сайт, на якому людина буде вказувати або якусь свою персональну інформацію, або буде вказувати інформацію про свій банківський картковий рахунок, на який вона хоче отримати дану цю виплату. Тим самим розголосивши цю всю інформацію, це не тільки номер картки, це її сі ві ві-код, це її пін-коди, термін дії картки. Вона самостійно надає для шахрая доступ до свого карткового рахунку, і він цим може скористатися на власний розсуд.
Подібні схеми застосовувалися і торік, коли українці подавали заявки на одноразову допомогу в розмірі тисяча гривень за програмою «Зимова є підтримка».
Для оформлення вказаної допомоги необхідно, щоб була відкрита банківська картка, так званий національний кешбек, який можливо відкрити за допомогою онлайн-банкінгу або ж безпосередньо у відділенні банківської установи.
Правоохоронці закликають жителів області бути максимально обачними та попереджати про подібні випадки рідних і знайомих, особливо людей старшого віку.
Потрібно постійно вдосконалювати цифрову грамотність, не повідомляти нікому жодних персональних даних, банківських реквізитів, а також не переходити за різними неперевіреними фішинг посиланнями.
Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, подайте електронне звернення на сайті Департаменту кіберполіції.
Ви переходите на офіційний сайт і знизу є посилання, форма зворотнього зв'язку, за якою ви можете перейти і одразу розповісти про те, що у вас сталося. Тобто ви прописуєте всі ваші персональні дані, обираєте підкатегорію, чи це онлайн-шахрайство, чи це якась інша подія, яка у вас сталася, і прописуєте всю ситуацію.
Воно одразу реєструється і вже до вас зателефонують відповідні органи.
Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Приміські потяги з Здолбунів Ковель відновлюють рух. Курсуватимуть від сьогодні, десятого грудня. А рейс у зворотньому напрямку одинадцятого. Графік руху залишається незмінним. Зі Здолбунова відправлення о чотирнадцятій п'ятдесят, з Ковеля о п'ятій сорок. На цьому у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. Побачимось ввечері.